Стараюсь швидко три характеристики розібрати. Дорогі друзі, дуже важливо налаштувати себе і дуже важливо розуміти, що аби не було так, що я проповідую, ви слухаєте, но вийдете з цього місця і забудете, про що проповідувалося. Ви знаєте, Христос розказав притчу про сіяча і сказав, що зерно, яке впало край дороги, це тверда земля. Прийшов лукавий і вкрав посіяне слово. І людина залишилася без жодного плоду. Вона залишилася в невір'ї. Ви знаєте, так буває часто і з нами. Ми слухаємо, але ми сконцентровані на чимось іншим. І даємо місце лукавому приходити і красти посіяне слово. Нічого тут не залишається, нічого тут не залишається. Це дуже погано. Дуже прекрасно, коли ми розуміємо, що Слово Боже, воно дорогоцінне. Воно дорогоцінніше від меду щільникового. Воно, Бог його посилає для того, щоб воно приносило плід. Якщо ми слухаємо Слово, якщо ми його приймаємо, ми повинні по цьому Слову жити. Ми з вами розглядаємо дуже важливу тему. Це є найкраща дорога служіння. Якщо ми хочемо служити, якщо ми хочемо мати нагороду від Бога, найкраща дорога служіння – це служити духовними дарами в совокупності з любов'ю. Все остальне служіння, дорогі друзі, ви залишитесь без нагороди. Тому дуже важливо розуміти сутність біблійної любові, аби ми могли її приміняти повсякденно. І так, сьома характеристика – любов не шукає свого. Любов не шукає свого. Знову відкриваємо Коринтян 13 розділ і подивіться, друга фраза 5 вірша. Любов не шукає в українській Біблії тільки свого. Зразу вам роблю зауваження, в грецькому оригіналі слова «тільки» нема. Слова «тільки» нема. Воно тут добавлене, не знаю, чому автор захотів добавити, переводчик, но в оригінальному тексті звучить так, в російській Біблії звучить «не ищет своего», «не ищет своего». Насправді має звучати «не шукає свого». Бо добавити слово «тільки», то здається, що треба шукати свого, але не тільки свого, але й для іншого. Но насправді ні. Божа любов не шукає свого. Божа любов шукає для іншого, шукає для користі церкви. Ось так звучить цей текст. Що це означає? Це означає ставити свої інтереси на перше місце. Це означає ставити свої інтереси на перше місце. Шукати свого виходить із егоїстичної концентрації на собі. Як результат, така людина у всьому шукає. Дивіться, така людина, яка шукає свого, вона як результат шукає користі особистої. Вона шукає вигоди для себе. В любому ділі, яке буде робити, така людина буде в любому ділі шукати для себе вигоди. Вона буде шукати для себе користі. Вона буде шукати для себе задоволення від цього, що вона робить. Вона буде шукати досягнення своїх бажань і амбіцій.
Це буде в людини на першому місці. Так, вона буде старатися любити щось для інших, робити щось для інших. Но перше, що нею буде рухати, вона в першу чергу буде шукати свого. А без цього мати якусь користь для себе, без цього мати якусь вигоду для себе. Би через це, що я роблю, досягнути свої бажання і свої амбіції. Ви пам'ятаєте, що зробив Христос? Христос відмовився від своєї волі. Христос відмовився від своїх бажань. Він каже, ви не знаєте їжі, яку я споживаю. Їжа, яку я споживаю, це чинити волю того, хто мене послав, і справу його довершити. Дорогі друзі, це вища любов. Це любов, яку демонстрував Ісус Христос, будучи тут на землі. Ми повинні прагнути до цієї любові, дорогі друзі. Подивіться на 1 Коринтян 10, 23, 24. 1 Коринтян 10, 23, 24. Подивіться на поведінку апостола Павла і на Коринську церкву. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Але кожен для ближнього. Ви бачите, Павло показує християнську свободу. І він каже, мені насправді можна все. Я свобідний. Я можу навіть їсти те м'ясо, яке купую, як ми вже говорили, на прилавках, яке, можливо, раніше приносилося ідолам в жертву. Но не все буде будувати. Кого? Мого ближнього. Тому що, як я раніше сказав, ближній, який ще слабенький у вірі, він може бути спокушуваний і в своїй совісті може бути сильно докорений. І таким чином, каже Павло, якщо ви так поступаєте по відношенню до своїх ближніх, до своїх братів і сестер, ви грішите проти слабших своїх братів. Ви грішите проти Христа, бо Христос за нього помер. Як Павло каже, любов поводиться, не шукає для себе, шукає для іншого, пожитку для іншого. Ось, дорогі друзі, до чого ми повинні стремитися. Про це ж говорить 8 розділ 10-13 вірші. Подивіться, що написано в 14 розділі 4 вірш і 12. 14 розділ, 4 вірш і 12. Як хто говорить чужою мовою, той будує тільки самого себе. А хто пророкує, той церкву будує. Той церкву будує. Що хоче Павло цим сказати? Любов не шукає будувати себе, якщо йде служіння спільне. Любов шукає будівництва для іншого. Для іншого. Любов не шукає свого. Подивіться на 12 вірш. 12 вірш.
Так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Дбайте, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Не ми духовні дари придумали. Не духовні дари – це не наш результат. Духовні дари – це дар Божий. У Бога є призначення для духовних дарів. Він поставив ціль для духовних дарів. Ми ж повинні використовувати духовні дари з Божою ціллю, переслідуючи ту саму ціль. Тоді вони будуть використовуватись правильно в совокупності з любов'ю. 17-20 вірші, 17-20 вірші. Ти дякуєш добре, але не будується інший. Про що мова йдеться? Він каже, ну що ж, 15 вірш. Буду молитися духом, буду молитися й розумом. Співати буду духом, співати буду й розумом. Духом мається на увазі іншими мовами. Ми будемо це вивчати. Бо коли благословлятимеш духом, то як той, що займає місце простої людини, промовить амінь на подяку твою. Не знає, бо він, що ти кажеш. Ти дякуєш добре, але не будується інший. Дякую Богові моєму, розмовляю я мовами більше всіх вас, але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. Браття, не будьте дітьми своїм розумом. Будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Ось, дорогі друзі, як наставляє апостол Павло, як правильно використовувати духовні дари. Не свого шукає, для іншого. Для іншого. Ви знаєте, як коринтяни поводилися на Господній вечері? Знаєте, чому апостол Павло дає повеління щодо Господньої вечері? Я чую між вами, я чую, що кожен із вас приходить на Господню вечерю, і кожен сідає і їсть свою їжу, а другий, який не має, голодує. Не по любові ви, браття, поступаєте. Не по любові. Один має, приніс з собою їжу, сакет приніс, із їжею наївся, а другий голодний дивиться і тільки слюну ковтає. Він каже, браття, це що за Господня вечеря? Це що за звершання Господньої вечері? Їжте дома, а коли збираєтесь разом, не думайте про себе, думайте про іншого. Приклад Ісуса Христа, я вже це говорив, ще раз нагадаю, Ісус Христос, виконуючи волю Небесного Отця, Він не шукав свого. Ви пам'ятаєте, Він постійно повторював, я шукаю слави того, хто мене послав. Ісус Христос забував про себе, виконуючи волю Небесного Отця. Так само ми, виконуючи волю Ісуса Христа, повинні вчитися забувати про себе.
Люблячи учнів, він жертвував собою ради них. Чому? Тому що любов не шукає свого, але думає про інших. І так, ми з вами вивчили ще одну характеристику. Якщо ми любимо божественною любов'ю, біблійною любов'ю, така любов не кладе себе на перше місце. Така любов шукає користі для інших. Слідуюча характеристика, дорогі друзі, яку ми з вами розглянемо, восьма характеристика. Не рветься до гніву. Не рветься до гніву. П'ятий вірш, дивіться. Не рветься до гніву. Слово пароксюно. Грецьке слово пароксюно означає не дратується. В російській Біблії переведено не роздражається. Не роздражається, не дратується. Пароксюно означає загострювати, робити більш гострим. Мова йдеться про внутрішній світ, тобто загострення почуттів. Я думаю, що кожному із нас, кожному із вас, і мені в тому числі, дуже відомо такий стан, як загострення внутрішніх почуттів. Щось, чимось ми незадоволені. Щось хтось робить не так, діти наші роблять не так, на роботі мені не так сказали, мені не доплатили, погода сьогодні не така, яку я очікував. І це все людину дратує. В людини загострені почуття. В людини загострені почуття. Дорогі друзі, не все загострення почуттів є гріховним. В Ісуса Христа загострилось почуття, коли Він війшов у дім Отця, у храм Він зайшов. І Він поперевертав столи. І Він з батогом повиганяв продавців звідти. Він каже, ви з дому мого Отця зробили печеру розбійників. Ви з дому мого Отця зробили печеру розбійників. Але мова йдеться про гріховне подратування. Гріховне подратування. Коли це не ревність по праведності, а коли це ревність, тому що я чимось незадоволений, тому що мені не так, як я хотів, тому що це не відповідає моїм бажанням і моїм амбіціям, і я по цій причині дратуюсь. Це гріховне, дорогі друзі, це гріховне подратування. Гріховне подратування пов'язане із незадоволенням, яке виходить із корисних побуджень. Ось це гріховне подратування, яке виходить із корисних побуджень. Люба річ, яка не відповідає моїм бажанням, моїй волі, моїм переконанням, викликає в мені подратування. Якщо не поступати по любові, а по плоті, то людина, яку все дратує, може стати по життю гнівливою, по життю дратівливою. І таку людину називають, ой, її краще не чіпати, його краще не чіпати, бо він по життю гнівливий, він по життю роздратований.
Дорогі друзі, 1 Коринтян, 6 розділ, 1-8. 1 Коринтян, 6 розділ, 1-8. Тут написано так. Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значить в церкві. Я на сором це вам говорю. Чи ж між вами немає ні одного мудрого, щоб він міг розсудити між братами своїми? Та брат судиться з братом, і то перед невірними. Бувають такі ситуації, дорогі друзі. Навіть якщо в суд не тягнуть, але йдуть і невіруючим людям розказують про проблему, яка сталася в церкві. І він каже, на сором це вам кажу, браття, на сором. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Але ви самі кривду чините та обдираєте та ще й братів. Чому між ними були суди? Чому один другого на суд тягнули? Тому що були роздратовані. Подратування, роздратований стан привів до гніву. Людина гнівається одна на другу і не готова одна другій простити. Ось цей стан подратування, він веде до помсти. Треба йому відплатити. Дорогі друзі, подратування – це дуже поганий стан. Подратування дуже легко перебирають діти від своїх батьків, коли батьки постійно дратуються, і це потім відбивається на характері наших дітей. Дуже погано подратування впливає на наші взаємовідносини, коли ми не вміємо спокійно поговорити, а тільки хтось щось неправильно сказав, хтось щось не так сказав проти мене, людина зразу дратується і відповідає словом на слово. Каже апостол Павло, любов не рветься до гніву, вона не дратується швидко. Вона не дратується швидко. Вона не рветься до гніву. Подратування може проявлятися в двох аспектах. Подивіться, подратування може проявлятися в двох аспектах. Гнів і обіда. У сильного це буде гнів, у слабкого це буде обіда. Ви знаєте, в будь-якій компанії є хтось характером сильніший, є хтось характером слабший. Є хтось фізично сильніший, є хтось фізично слабший. І той, хто може кулаком набити, і проти нього щось недобре зробили, неправильно зробили, він роздратувався, він що? Він накаже свого обідчика. Він може навіть наказати кулаками. В крайньому випадку криком, словами накаже. А є слабший характером, який не накаже кулаками, який не буде кричати, ну що? Почне носити обіду в своєму серцю. Почне носити обіду в своєму серцю. А це, дорогі друзі, одна і та сама річ, лише з двох сторін. Це той самий гнів. Лише подратування в руках сильного це буде гнів. У руках слабого це буде обіда. Розумієте, так? Христос у всіх випадках зберігав спокій. У всіх випадках. Скільки раз його хотіли дратувати, але він завжди зберігав здоровий глузд. Скільки фарисеї посилали спеціально посильних для того, щоб у Христі щось знайти, в чомусь його підловити. Но Христос завжди зберігав здоровий глузд. Чому? Бо любов Божа не рветься до гніву. Не рветься до гніву. І так ми з вами побачимо слідуючу характеристику, дев'ята. І на ній ми сьогодні закінчимо. Дев'ята. Любов, п'ятий вірш, не думає лихого. Любов не думає лихого. Що це означає? Грецьке слово логідзомай. Грецьке слово логідзомай означає рахувати, думати, роздумувати, робити розумові заключення. Подивіться на цікавий перевід Касіяна. Подивіться на цікавий перевід Касіяна і дуже влучний, дуже точний до даного тексту. На російській мові «не ведет счет злу». Не веде рахунок злу. Вам відомий такий стан, коли вас обідали, і на протязі життя вас дуже часто обіжали. І ви всі обіди пам'ятаєте. І в той момент, коли в потрібний момент, ви пригадаєте від народження до теперішнього часу все, що вам зробили погано. Все. Дорогі друзі, любов цього не робить. Любов не веде рахунка злу. Ви знаєте, якщо би Христос складав список по відношенню до нас, все зло, яке ми зробили проти Нього, ми далеко б не змогли стати перед Ним. Ми далеко не змогли б з'явитися перед Його обличчям. Але що написано? Він наші провини кинув за плече. Так задалеко схід від заходу і більше їх не згадує нам. Дорогі друзі, світська любов, тілесна любов, вона так часто згадує провини. Не постійно, але у потрібний момент.
Подивіться на 2 Коринтян, 12 розділ, 15 вірш. 2 Коринтян, 12 розділ, 15 вірш. Отож, вибачте, я ж з охотою витрачуся і себе витрачу за душі ваші. Хоч що більше люблю вас, то менше я люблений. По причині злих людей, по причині лжевчителів, в апостолі Павлі шукали проблему. По-перше, його звинувачили в тому, що він не є правдивий апостол. По-друге, що все, що він робить в Коринфян, він робить це із користі, він робить за гроші. І Павло їм нагадує і каже, я у вас, в інших церквах я брав гроші, тому що я служу Євангелієм, від Євангелія повинен годуватися, але у вас я гроші не брав. І я це робив ціленаправленно, намірно я це робив. Чому? Я ради вас готовий витратитися. Я ради вас готовий втрату мати, тільки би вас придбати. Чому? Бо я вас люблю. Бо я вас люблю. В кінці кінців, коринтяни це зрозуміли, в кінці кінців вони покаялися в своєму відношенні до апостола Павла. Ну подивіться на поведінку апостола Павла. Він каже, скільки ви проти мене шукали, скільки проти мене ви вже виставили звинувачень. Но це мене не зупиняє. Я не веду рахунку тому всьому злу, яке ви проти мене піднімаєте. Я продовжую витрачатися ради вас. Чому? Бо я вас люблю. Бо я вас люблю. Дорогі друзі, те саме Христос робить із нами. Те саме повинні робити ми один для одного. Ми не повинні вести рахунку зла проти один одного. В церкві, в сім'ї, в суспільстві. Ми повинні, раз ми простили, ми повинні, дорогі друзі, поставити, перекреслити те зло. І так, ви пам'ятаєте Йосип і його брати. Брати зробили зло проти Йосипа. Вони його вкинули в яму, потім продали його в рабство. Но через Йосипа Бог спасає 70 душ від Ізраїля, які потім розмножилися. І ви знаєте, коли брати прийшли в Єгипет за допомогою, тому що голод, по всьому світу голод, і 7 років голод, і все висохло, їсти нема що, і тільки в Єгипті через Йосипа Бог спасає, тому що вони наперед зібрали багато врожаю. І тепер йдуть в Єгипет люди з різних країв для того, щоб купляти там зерно, щоб вижити під час цього голоду. І вони приходять до Йосипа, і Йосип їх впізнає. І потім Йосип їм відкривається. І що? І вони перелякані, що тепер Йосип їм відплатить. Тому що вони стільки зла зробили для Йосипа. Ну що робить Йосип?
Він не веде рахунку їхньому злу. Він їх прощає, з любов'ю їх приймає. Чому? Бо він простив. Він не веде бухгалтерію проти них, які вчинки вони їм зробили. Ось так поступає, дорогі друзі, любов. Чому Йосип так поступив? Чому Христос з нами так поступає? Чому Павло з Коринтянами так поступає? Тому що любов не думає лихого, не веде рахунок злу. Брати і сестри, подивіться на себе, подивіться на свою поведінку, подивіться, чи нема у вашому життю, у вашій любові домішків світської любові, де ви таку велику бухгалтерію ведете по відношенню до інших людей, які вам зробили зло. І кожен раз при нагоді ви це згадуєте. Відкиньте це, тому що це не Божа любов. Відкиньте це, тому що це не біблійна любов. Цьому треба покаятися. Від цього треба очиститися. І треба, подібно як Христос, служити один для одного для збудування Христової церкви. Амінь. Давайте помолимося.